Постанова Кабінету міністрів від дві тисячі восьмого року говорить про те, що е, відключення від системи центрального постачання можливо тільки в двох е, випадках. Перший – це коли е, відключається вся будівля в цілому, будівля. Чи це чотири під'їзди, чи один під'їзд, чи два споживача, чи двісті споживачів, але будівля в цілому раз. І друга обов'язкова вимога. Е, це відключення повинно бути передбачено схемою теплопостачання міста. Ця схема в нас є, вона розроблена була декілька років тому, вона зараз буде коригуватися. Для того, щоб внести корективи в неї, для цього потрібно було рішення міської ради. Відповідно, якщо будуть дві ці умови виконані, тобто відключається вся будівля, схема теплопостачання буде це передбачати, тоді е, ми не порушуємо постанову Кабміну, тобто нам буде дозволено відключити дану, даний будинок. Е, ситуація цікава виходить, тому що окрім е, певної кількості бажаючих місць, які хотіли би відключитися так, от, перманентно по всьому місту, є декілька будинків, де ми просимо відключитися. Просимо. Але люди не хочуть. Там в силу тих чи інших причин. Деякі просто з-за вредності кажуть, ми не хочемо. Деякі кажуть, у нас грошей немає на систему автономного опалення. І виходить парадоксальна ситуація. Магістральна подача теплоносія відбувається до будівлі, там один-два споживача. Ну, тобто, ви розумієте, що подача тиску, обслуговування внутрібудинкової мережі, витрати експлуатаційні, вони майже такі ж самі, якби споживачі були в будинку повністю. Ну, це те саме, що це кафе зараз, чи от має зараз нас клієнтів, да? Чи тут сидить просто один чоловік і п'є каву раз в день. Це те ж саме, витрати ж заробітна плата, експлуатація, то освітлення і так далі, ну все <clears throat> однакове. Так само і <clears throat> в даній ситуації. Тому ми будемо в цьому році, ну, дуже наполегливо просити цих людей відключитися. А якщо будемо обстежувати, виявиться, що в них стан матеріальний, ну, не дозволяє насправді поставити систему автономну, тоді будемо піднімати питання перед депутатами, щоб виділити якісь невеличкі асигнування. Тому що насправді підприємство «Теплокомуненерго», що цікаво, що в деяких випадках взагалі готово за свої гроші встановити. Тільки щоб не нести збитки. Тому що це ж треба спалити газ, нагріти воду, підготовлену спеціально хімічним шляхом, подати і, розумієте, до цього будинку. А там є один споживач там сімдесятичотирьохквартирного будинку.
А підраховувалось приблизно якісь які саме збитки, скільки внесе?
Ну, так ми не зможемо взяти. Розумієте, якби в нас були скрізь лічильники на котельнях, на магістралях і ще в кожному будинку, ми б тоді могли б вирахувати умовну, неочікувану, вірніше, очікуваний прибуток або е, імовірні втрати, які несе теплокомуненерго. Так зараз порахувати ми з вами не зможемо.
То ми хочемо цього року всі ті сорок будинків відключити, чи як?
Да, да.
До кінця року. Ну, тобто міжопалювальний період.
Ну, така, да, така задача перед нами стоїть, тому що ми тоді зможемо отримати економію на рівні не просто для теплокомуненерго, ми зможемо економити, отримати, отримати економію для міста на лічильнику газу, розумієте, тобто, що для нас більш важливіше.
Скільки десь на це все треба буде коштів?
Не готовий сказати.
Орієнтовно.
Якщо зараз скільки коштує? десять-п'ятнадцять тисяч гривень коштує одна система автономного опалення, так? Тобто, якщо ми зараз маємо по цих всіх об'єктах, маємо, ну, близько ста, мінімум ста клієнтів, так? Ну, у кого є калькулятор, можна порахувати. Тобто, якщо в сукупності взяти, то це, там, наприклад, сто абонентів по десять тисяч гривень, це виходить скільки? Мільйон?
І плюс ще треба буде зациклювати саму систему.
Так, але цей мільйон, ну і зрозуміло, що в першу чергу люди повинні дбати самі, які, яким буде дозволено. Якщо вдруг вони не можуть, будемо допомагати. Якщо вони не хочуть, ну, будемо якось спілкуватися, знаходити компроміс. Про, якщо ми говоримо далі про енергоефективність,